Fuse. Зворотній відлік від видавництва Ігромаг. Це настілка, яка тільки незабаром має з'явитися у продажу, але вона вже потрапила мені до рук. І це просто вибухова гра в прямому сенсі цього слова. У ній ви будете на швидкість всі разом знешкоджувати просто десятки бомб. При цьому кожен член команди зіграє свою роль. Давайте подивимось ближче. Гра розрахована від одного до чотирьох гравців, і так тут є соло-режим, і він так непогано адаптований в правилах. Грається ця краса десять хвилин, тому що саме стільки відведено таймером у спеціальному додатку до цієї гри. На початку кожен гравець отримує у відкриту одну карту випадкової ролі. У кожного з них є своя індивідуальна властивість, що урізноманітнює гру. Залежно від кількості гравців та вибраної вами складності, ви формуєте колоду карт бомб. У правильній комбінації згідно правил роздаємо кожному гравцю по дві карти бомб, а п'ять верхніх карт з колоди викладаємо в центрі столу. Також перемішуємо колоду спалахів і розміщуємо біля колоди бомб. Усі кубики закидуємо у розкішний червоний мішечок і вручаємо його лідеру першого раунду. І це все. Ми готові грати. Я не знаю, чи мікрофон уловлює повітряну тривогу, але пішли. Підараси. Якщо коротко, то суть гри у тому, що на картах бомб та спалахів зображені комірки під кубики, які потрібні для того, щоб їх знешкодити. Тут можуть бути просто цифри, колір, а інколи вам потрібно будувати фігури з цих кубів. А на деяких там навіть є рівняння. А що ви думали? Знешкоджувати бомби легко. Геймплейно це виглядає так. Ви запускаєте таймер на десять хвилин, і гравець, який є лідером, бере і витягає куби у кількості гравців за столом і кидає їх. І всі гравці мають взяти по одному кубику і розмістити їх на своїх картах бомб або спалахів, щоб знешкодити їх. Якщо ви не взяли жодного кубика, ну не підійшли вони вам, то ви отримуєте додаткову карту спалаху, що, як ви зрозуміли, ускладнить вам життя. Якщо ви заповнили всі комірки, то кубики з карти повертаються назад у мішок, а карта бомби кидається у скид. У правому верхньому куті на ній вказана кількість переможних очок за цю бомбу. У кінці ви підраховуєте кількість переможних очок, навіть якщо програли партію. А коли ви трішки пограєте, ознайомитесь з правилами, то зможете додати карти детонаторів, які зроблять гру важчою і відкриють експертний рівень складності. Гра дуже чіпляє своєю динамікою і нервом через цей клятий таймер, який постійно нагнітає. От справді, абсолютно не рекомендую користуватись звичайним десятихвилинним таймером. Скачайте додаток. Там і музика, і озвучка атмосферу наганяє, і свої переможні очки в таблицю рекордів ви запишете. сто відсотків рекомендую звернути на неї увагу любителям динамічних ігор. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.